Ми були в Бахмутському районі за двадцять кілометрів від міста Бахмут, відвідали місто Костянтинівка і прилеглі території навколо Бахмута. Ситуація дуже тяжка в самому місті, бійці, бійцям дуже тяжко, вели мужньо і героїчно тримали, тримають позиції, за що командування і дуже високо оцінило наш шістдесят перший батальйон, і це герої, це безумовно ті люди, з яких треба брати приклад, вони привели себе як найкраще. Тому разом з командуванням визначили найнеобхідніші, найнагальніші потреби для наших бійців і проглянули потреби, позиції, що потрібно, де в яких умовах знаходяться наші бійці, і разом будемо працювати. Депутати на попередній сесії прийняли рішення і в швидкому порядку виділили чотири, близько чотирьох мільйонів на потреби нашого шістдесят першого батальйону. Тому хлопці, які там є і на нульовій позиції, і трошки далі, вони потребують допомоги нашої громади. Це час, який потрібно громаді об'єднатися і ті збори, які проводяться, їх позакривати, підсилюватися. І ми знову готові, знову поїздку туди і завеземо все, що потрібно. Готові їздити постійно, кожен день, що треба, для того, щоб допомогти в межах, в своїх можливостях, в міру своїх можливостях нашим бійцям дати допомогу.